Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає вісімсот п'ятдесят дев'ята доба широкомасштабної війни. У ніч на перше липня російські окупанти завдали ракетного удару по Дніпру. Внаслідок одного з вибухів пошкоджений супермаркет, також пошкоджені й прилеглі магазини. Внаслідок атаки поранено семеро людей, серед них п'ятнадцятирічний хлопець. Крім того, сьогодні вранці ворог скинув авіаційні бомби на школу та будинок культури на Харківщині. Там рятувальники погасили пожежу на площі сто п'ятдесят квадратних метрів. Обійшлося без жертв та постраждалих. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.